Ну, якщо ми вже говоримо з вами про Європу, Німеччина готується до відбиття атаки Росії за 2 роки. Про це сказав генерал Геральд Функе. Йдеться про те, що у Берліні розглядають сценарій російської агресії, включаючи варіант і повномасштабного конфлікту з НАТО. В найгіршому випадку Німеччина готова до сценарію, за яким німецькі війська будуть залучені з перших годин, умовно там з перших хвилин, до ударів по інфраструктурі, кібератак, ну а також до потоку тисячі поранених на день. Окрім цього, теж прочитала заяву Піскова, який говорить про те, що Польща та країни Балтії, цитую, демонізують Росію, і також він додає, що таке ставлення до Росії, на його думку, є великою помилкою, натякаючи теж на не дуже хороші речі. Пане Іване, як ви вважаєте, чи дійсно можливий прямий збройний конфлікт між Росією і НАТО або ж країнами Європи, і коли от Пєсков так чітко згадує, саме вказує, вірніше, на Польщу, на країни Балтії, чи не може він натякати на те, що, наприклад, перші удари можуть припасти саме на ці європейські країни?
Давайте з німців почнемо. Німці давно вже в очікуванні, як давно, останній рік так точно, вони починають готуватися до можливої конфронтації з росіянами. Це так сказати, конфронтація. Я достеменно знаю, спілкувався з ними, і вони ставлять собі наступні рамки. Вони говорять, що мінімум для того, щоб підготуватися до потенційної війни, ніхто не знає, яка вона буде, коли вона буде, але вони кажуть так, мінімум нам потрібно 2-3 роки. Мінімум. А в найкращому варіанті, звісно, років 5-7. 5-7 – це класний варіант, але не менше 2-3, бо ми банально не готові, багато Україні допомогли, самі залишилися голі босі з огірком в кишені, і вони просто не готові для протистояння. Плюс суспільство не готове. Ну, це ж бюргери, та будь-яка європейська країна, вони ж всі живуть в поточному моменті, все добре, вони планують зараз вже відпустки на літо, вони планують свята, планують, де вони проведуть там певні вихідні дні. У нас такої привілегії, на жаль, немає. У них є. Тому вони дійсно не готові саме морально. Тому їх готують зараз моральним чином, і багато реклами замовляють в мас-медіа для того, щоб підняти кількість людей, які будуть долучатися до війська. За Німеччину, скажімо так, зараз чисельність армії з Німеччини 180 тисяч людей. Найближчий рік вони хочуть підняти ще на 20 тисяч, ну 200 тисяч буде. Для порівняння, турецька армія 355 тисяч. Ну, російська там по штату, здається, 1 300 000 або 1 400 000. Ми розуміємо, що дуже велика. Так, там тієї кількості немає, але все одно. Тому вони готуються до там певних бойових дій.
Друге, логічно, що Балтійське море, воно може бути першим таким театром бойових дій у випадку, якщо дійсно Російська Федерація наважиться зробити те, що вони планують. Те, що плани є, це 100%. Так само, як плани були по Криму, вони лежали років 10 і тільки постійно модернізувалися, модифікувалися, і от була слушна нагода, вони їх реалізували. Так само по країнах Балтії вони лежать по Балтійському морю. Хто буде перший? Фінляндія, там, не знаю, Данія, Німеччина, от не готовий сказати. Ну, в першу чергу, звісно, перша думка – це балтійці, бо їх ненавиділи за часів Радянського Союзу. Ви ніколи не були з нами одною страною, ви завжди були самі по собі, повна ненависть. Потім ненависть за те, що ви перші зруйнували Радянський Союз, бо балтійці підняли голову і почали його хитати зсередини. Тому, звісно, вони є першими. Де вони підуть? З Балтійського моря, Сувалківський коридор. Але багато є вже зараз таких неприємних моментів. Ми з вами колись проговорювали, давайте нагадаємо, що в 23-му році в Балтійському морі було зафіксовано 50 інцидентів з використанням російського РЕБу. Ну, коли він працює і там зв'язок псується, підміняються координати, кожен наш співвітчизник вже на собі відчув, що таке побачити свою геолокацію десь в Перу. У мене регулярна ця історія, я себе бачу в Перу. В 25-му році було зафіксовано в 13 разів більше цих інцидентів, і точок, де стоїть російський РЕБ у Балтійському морі, тільки збільшується. Тому говоримо, що швидше за все буде перший удар десь там. Але, з іншої сторони, давайте проговоримо чисто можливості, спроможності росіян. Є така велика думка, що Російська Федерація дійсно зараз знесилена, і це підтверджують російські воєнкори, російські вояки, які регулярно виходять в ефіри. Звісно, вони кажуть, що все втомилися, погано, але там наказ є наказ, і вони готові його виконувати. Ну, як скажуть, бо вони кажуть, хто я такий, щоб не подчинитися, і в такому сенсі так вони працюють. Але от така думка ще є наступна. Якщо розпустити російське військо, ну зрозуміло, що коли війна закінчиться в Україні, не кажу якщо, кажу коли вона закінчиться, частину війська треба буде розпустити, не знаю, там половину, 40%, і вони підуть там по своїх домівках і почнуть там дебоширити, і почнуть там ображатися, і соціальні протести можуть бути всередині такі, ну, маю на увазі невдоволення. І звісно, що для Кремля треба вигадати якийсь варіант розвитку подій, що з ними зробити, з цими вояками, з цими СВОшниками, щоб вони не будоражили суспільство. От якось треба їх направити. Саджати у в'язниці не можна, а от що з ними робити, ну, ніхто толком не розуміє. З іншої сторони, якщо вони підуть додому, то з часом їх буде неможливо знову зібрати до кучі, неможливо буде підписати на цю війну, вони банально не підуть. І це не мої слова, це слова російських воєнкорів, причому Декілька з них, вони вже прямо кажуть, вся ця рава, якщо вона піде додому, то ти їх жодними там грошима, жодними там стимулами, жодними заохоченнями назад в окопи не повернеш. Тому залишається єдина опція – це постійна війна. Війна в Україні, потім переміщується війна в якісь інші локації, для того, щоб тримати суспільство в постійній напрузі, в постійній мобілізації, і постійні теми про війну продовжуються. Тому, ну, дійсно, для Російської Федерації от така ситуація двояка. З однієї сторони, закінчити не можна, треба продовжувати, але виснаження, гроші, ресурси, я думаю, в Кремлі зараз багато думок на цю тему.
Угу. Я хочу зачепитися за ваші слова, пане Іване, про те, що Європа не готова саме зараз до війни, до конфронтації навіть з росіянами. У мене буде питання, воно банальне, але я його озвучу. А чому? 4 роки повномасштабного вторгнення Росії проти України, у них під боком, і не було підготовки. На що сподівалися європейці? Що воно закінчиться через рік-два, і що, підпишуть мирну угоду, і росіяни такі, ну все, ми нападати не будемо. Ніколи такого не було і не буде.
Так, дійсно, дивіться, було розуміння, скільки я ще раз спілкувався, <clears throat> в них було розуміння таке: ну, зараз воно там якось там піде, а там в якусь сторону воно закінчиться. Або Україну там захоплять, або там Україна відіб'ється, підпишуть мирну угоду, і знову ми повернемося до старих контрактів, старих взаємовідносин.
Мгм.
Навіть <clears throat> представники великого бізнесу німецького, європейського навіть, коли виходили з Російської Федерації, <clears throat> закривали свої компанії, вони залишали за собою право зворотнього викупу <clears throat> перепрошую, акцій компанії, які вони залишили. Тобто вони розраховували, час війна закінчується, вони знову повертаються до російського ринку, викупають свої права і знову починає працювати там автомобільна галузь, виробнича галузь і заробляють дійсно величезні гроші.
Мгм.
Але поки війна йде, вони розуміють, почали усвідомлювати, що <clears throat> швидко воно не закінчується. У росіян плани вже не тільки там освободить жителів Донбасу, вони почали рухатися в напрямку Запорізької області, Дніпропетровської, Сумської, обстріли регулярні, нерегулярні, кількість жителів України цивільних гине дійсно велика, військові гинуть так само, це в першу чергу. Цілі вони собі постійно змінюють і постійні погрози країнам Західної Європи, в першу чергу від пропагандистів. В ядерний попіл, в труху, радіоактивний пепел. Зрозуміло, що всі ці речі вони наштовхують на думку, що, можливо, не тільки Україна.
Є зацікавленості Росії. Бо, ще раз, багато було усвідомлення, що, господі, там одна республіка Радянського Союзу щось не вирішила з іншою. Таких конфліктів було багато і в Придністров'ї, і в Грузії, і там Нагорний Карабах. Воно все було, там повоюють, повернуться. Але вся російська система, вся російська держава своїм виглядом показує, що вони не мають бажання зупинятися. Рано чи пізно почнуть працювати проти Європи. І ось що стало підтвердженням. Велика кількість, як модно казати, гібридних атак. Я їх називаю нелінійні, їх можна називати асиметричні атаки, робота псевдо-пропалестинських активістів на території Європейського Союзу. Наприклад, за 25-й рік в Великобританії було всього 13 нападів по одному нападу на місяць на військові об'єкти Сполученого Королівства, на авіаційні бази, на сухопутні сили. З боку таких ось псевдоактивістів вони застрибували на ці бази, розфарбовували фарбою військові літаки, псували двигуни, нападали в Бельгії на підприємства, яке займається переміщенням техніки до України, руйнували комп'ютерну техніку, сервери, плюс відправлення в літаках, які вибухають, плюс постійні шпигуни, якісь там нерегулярні диверсії. Все це надихає їх, що все ж таки Україна, можливо, не є самоціллю росіян, а самоціль є захоплення всієї Європи.
Що ж, дякую вам, пане Іване, за вашу аналітику, за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте, читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Закликаю вас, звісно, підтримувати Збройні Сили України, а також бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.